У Тріко, чешках та з гарним настроєм. У очікуванні зіркового маестра Дмитра Коляденка, артисти балету закарпатського драмтеатру. За хвилину у балетній залі стартує майстер-клас від знаного шоумена та балетмейстера. Раз-два три чотири скоріше, сім, вісім. Добре. Ми раз два, три чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Раз-два, пам, пам, пам. і раз-два. Хореограф, танцюрист, постановник, телеведучий, співак, актор Дмитро Каляденко різнопланова особистість. А ще його вважають найепатажнішим митцем України, і зараз частинку свого творчого потенціалу віддає артистам закарпатського драмтеатру. Це така таємниця, що я вкладаю. Я вкладаю душу, я вкладаю мистецтво, я вкладаю гарний смак, я вкладаю гарні костюми та подачу подачу. Сьогоднішнього дня, не вчорашнього, сучасну, сучасність, бо це велика різниця. Актори як діти, вони гарні і в Канаді, і в Нью-Йорку, і в Києві, і в Ужгороді. Це ж як діти. Їх треба любити, поважати та ну, деяких ругати, але трішки. От як ви мотивуєте акторів до того, що вам потрібно результату? Мої учасники балету казали, що я деспот, що я дуже злий, що я дуже як вовк. Хай я буду Вовком, добрим Вовком. Це вже другий майстер-клас від Дмитра Коляденко в драмтеатрі. Своїм досвідом ділиться з грандіозною творчою метою. Поки ми робимо майстер класи від Дмитра Коляденко, але вони е, вийдуть на уровень вистави. Ми зробимо виставу е, робоча назва – балетмейстер». І прем'єра буде в Закарпатському академічному музично-драматичному театрі в Ужгороді. Саме тут люди побачать прем'єру, де на сцені на сцені буде і Дмитро Коляденко та трупа Ужгородського театру. До команди артистів балету Закарпатського драмтеатру Дмитро Коляденко доєднався у серпні цьогоріч. Бо тут були мої актори улюблені, і працював Моїсеєв, і Олексій Вартинський, і Ніна Міхайлова, і Галацан багато відомих акторів працювали в Ужгородському театрі. Я знаю я з дитинства, що це крутий театр. А зараз навпаки, це ще краще. Бо тут головний директор Рудольф Рудольфович Дзюринець. І актор відомий, і кіноактор, і він став новим директором театру. Він запросив мене на постанову. Я дуже щасливий, що буду працювати у театрі. Театральна команда у захваті від нового зіркового колеги діляться першими здобутками після майстер-класів. Було дуже цікаво, тому що це було дуже незвично. І я думаю, Знову буде щось нове, тому що у нас більше тренажі це хореографія класика, а тут сучасний. і це було досить цікаво. Ми е, взаємодії один з одним. І я думаю, буде щось нове, але теж буде дуже класно. Його бачення хореографії, його бачення постановок, і сучасного танцю і все таке. Гарно, тому що йде робота з пластикою тіла з відчуттям один одного. Є попередній був майстер-клас, теж був акторсько-енергетичний і він теж був. Спрямований на відчуття партнера, відчуття один одного, і якісь певні там затиски, чи які вони просто анігілюються і просто зникають, тому що атмосфера взагалом гарна. Ти, ти, ти працюєш з посмішкою, всі до тебе посміхаються, і типу, і це супер. Цікава робота. Бачу кожний залучений, кожного є інтерес проявити себе, і це дуже круто. Запросив Дмитра Коляденка до співпраці керівник драмтеатру Рудольф Дзуринець після тривалих перемовин, не без вмовлянь, проте митець погодився стати частинкою закарпатського колективу. Театр розвивається, і ми плануємо залучати чим більше таких такого рівня спеціалістів, фахівців. Дмитро Коляденко є наш штатний працівник закарпатського бонуздрам драмтеатру. Ми готуємося до всесвітнього дня здоров'я, який відбудеться 10 жовтня, і ми плануємо побудувати вежу стійкості, яка демонструє і демонструють наші працівники: стійкість одного, стійкість мільйонів. І я думаю, що Дмитру саме сьогодні вдасться це продемонструвати. Про творчі плани театрали лише натякають. Як то кажуть, тримають інтригу. Проте обіцяють постановки за участі Дмитра Куляденка будуть вражаючими і точно нікого не залишать байдужими. Тож стежимо за анонсами.